Одним з пріоритетних напрямків розвитку держави на наступний рік стане будівництво доріг. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович, перебуваючи цього тижня з робочою поїздкою у Волинській області. Там він запевнив, що якість доріг не порожній звук і намагання створити якісну транспортну мережу підкріплятимуться інвестиціями.
На рівні держави створена відповідна комісія, яка е, створює окремі ексклюзивні умови по пріоритетним напрямкам кредитування. Наприклад, на наступний рік, тут от я бачу, стоїть керівник Укравтодору, ми вже з ним мали е, розмову на цю тему. Наступний рік ми пріоритетом державної політики визначаємо будівництво доріг. І як пріоритетний напрямок, інвестування в цьому напрямку буде на рівні пріоритетного.
Лютою, суворою та дійсно сніжною виявилася минула зима для українців. Донеччина винятком також не стала. Тож комунальні служби активно готуються до початку холодів. двадцять п'ятого жовтня усі дороги Донецька мають бути готовими на сто відсотків. Що напрацювали на сьогодні, з'ясовувала Олена Сушкова.
Підготовка у розпалі. Дороги відремонтувати, техніку переобладнати, посипковий матеріал завести. Наразі це першочергова робота комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». На балансі комунальників близько двох з половиною тисяч доріг з асфальтованим покриттям. Наразі у рамках підготовки до зими проводяться ремонтні роботи.
Будет отремонтировано э, порядка ста шестидесяти семи тысяч метров квадратных асфальтопокрытия. Если это перевести в улицы, это больше четырёхсот улиц.
Активно взялися у Донецьку й за ремонт доріг приватного сектору. Цьогоріч на ці потреби вже витрачено близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Більше половини від запланованих робіт вже виконано.
Заасфальтировали двадцать восемь улиц частного сектора. Э, Нам осталось двенадцать улиц, и мы, я думаю, что с честью справимся с этой задачей. Текущий ремонт автодорог и тротуаров, работы продолжаются, выполнено на ста двадцати тысячах квадратных метров. Э, Заменено семь километров бордюр. И сегодня работы ведутся по улице Куйбышева, ведутся по Ленинскому проспекту.
Готують до зими й техніку, чистять, миють та, звісно, ремонтують. Загалом для прибирання снігу у шахтарській столиці буде підготовлено близько ста тридцяти одиниць техніки. Поки що план виконано на п'ятдесят відсотків. Здебільшого у шляховому господарстві універсальна техніка. Влітку вона прибирає вулиці від пилу та сміття, взимку від снігу. На те, аби трансформувати автівку з одного виду діяльності на інший, необхідно близько тижня. Звісно, в залежності від складності робіт.
Летом было поливомоечное.
машина. А сейчас бочку сняли, поставили кузов под смесь. Зимой чи- очистка дорог, посыпка. Ну, еще для очистки будет ставиться ковш впереди, от, отвал. Ну, щетка подметать.
І до інновацій. Вся техніка обладнана раціями та джі пі ес-навігаторами, завдяки чому сигнал від транспортного засобу передається у спеціальний диспетчерський пункт. Їх, до речі, у Донецьку чотири. Це дозволяє постійно підтримувати зв'язок з водієм та точно визначити місце перебування технічного засобу.
По карте мы можем определить, где находится в данный момент автомобиль, сколько километров он за день проехал, э, ну, где остановки делал.
Переходить господарство взимку і на цілодобове чергування. Ані вихідних, ані свят. Сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. У випадку ж, якщо через надзвичайні погодні умови дістатися до міських заправок буде неможливо, у шляховиків Донецька є власна А З С. Вона містить семиденний резерв пального. Тож комунальники заспокоюють, якою б лютою та сніжною зима не була, вони з наслідками негоди впораються. Олена Сушкова, Сергій Новіков, програма «Регіон».
Готуються до зими і тепломережі міст області. Лише місяць залишається до початку опалювального сезону, і все більше посадовців звітують, що все готове та відремонтовано. Але якість цієї підготовки оцінимо тільки ми з вами і не раніше п'ятнадцятого жовтня. Втім, деякі нюанси підготовки до опалювального сезону ми вже знаємо, ви ж дізнаєтесь з наступного сюжету. дванадцять самостійних тепломереж зараз працюють в нашій області, втім, сім з них мають неабиякі борги перед державою за газ. З них виділяється підприємство з Маріуполя.
Долг на первое января триста восемь и пять миллионов. За восемь месяцев этого года потребили газа на сто девяносто и девять десятых миллиона, оплатили сорок три и девять десятых процента от этой суммы. Долг на первое сентября составляет общий четыреста пятнадцать и шесть миллионов, текущий, то есть за этот год, сто семь и одна десятая миллиона.
Цьогоріч у Маріуполі звели нові котельні, встановили нові котли, однак результати поки що мало помітні. До того ж, борги перед «Нафтогазом» сягають сорок шість мільйонів гривень. І їх вкрай необхідно гасити, інакше опалювати нові котельні не буде чим. Аби позбутись цього боргу, місцеві підприємства мають погасити власні борги перед тепломережею.
восьмого октября будет сессия городского совета, будем просить депутатов городского совета вот, решать этот вопрос. По местному бюджету у нас долгов нет. Вот. Ну и <clears throat> в конечном итоге в текущем году, естественно, у нас возможности небольшие по этому огромному долгу. Но на следующий год мы будем закладывать максимум по развитию теплосети.
Питання підготовки котелень, тепломереж та боргів все більше непокоїть місцеву владу.
На первое января полтора миллиарда задолженность была. На сегодня два миллиарда двести.
Задолженность, ну, на первое сентября, если быть точным. В том числе текущий год, ну, ну в принципе, просто вы- вычисляется, семьсот двадцать миллионов.
З усіх тепломереж області найбільша, закономірно, Донецька. Тут теж не забувають про модернізацію, особливу увагу прикуто до найбільшої котельні міста – Іоніна.
Установленная мощность котельной сто гигакалорий в час. Значит, э, потребителями котельной являются сто пятьдесят семь жилых зданий, тридцать шесть ведомственных организаций, две больницы, шесть садиков, две, э, четыре школы.
Котельні працюють за встановленими нормативами. В залежності від температури на вулиці, воду в мережі подають від сорока до ста сімнадцяти градусів. Але чи дійде тепло до осель? Комунальники запевняють, що сама тепломережа готова до зими, втім без аварій, звісно, не обійдеться. На ці випадки у кожному районі є власна аварійно-ремонтна служба. Підстраховує її два спеціалізовані автомобілі, підпорядковані центральній диспетчерській.
У нас э, профессиональный состав наших работников аварийной службы, то есть любые аварии, которые проходят на тепловых сетях, на э, сетях эм, горячего водоснабжения, э, любую аварию, которая возникает, э, наши люди э, умеют устранить. Профессионалы работают, э, грамотные специалисты.
Найчастіше аварії відбуваються у центральних районах Донецька. Тут нічого дивного, адже комунікації тут більш старі, ніж у спальних мікрорайонах. Припустимо, що аварій не буде, але тепло до споживачів може надійти через застарілу ізоляцію мережі, тому її планово змінюють. Це не дешево, але залишати труби просто неба теж не можна. Тож тепломережа робить усе можливе, але і ми з вами маємо пам'ятати, що вся ця робота теж оплачується, а відтак борги перед підприємством рано чи пізно позначаться на нас самих. Олексій Куделя, Павло Павлов та В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон». Тему підготовки опалювального сезону залишати не будемо і далі експертна думка. Итак, мы продолжаем нашу программу, и в котельной мы находимся не просто так, поскольку сегодня в нашей традиционной рубрике «Экспертное мнение» мы попросили участвовать Игоря Федоровича Щетинина, главного инженера коммунального коммерческого предприятия «Донецкгортеплосеть». Добрый день.
Добрый день.
Игорь Федорович, не могу не спросить вот впоследствии о сюжетах про котельные, про, в том числе был сюжет и про дороги, о подготовке теплосети Донецка к зиме. Насколько сегодня она готова?
Э, Ну, хочу сказать, на сегодняшний день подготовлены все сто семьдесят шесть котельных, сто четыре тепловых пункта, оформлена вся разрешительная документация. Э, Что касается выполняемых работ в ремонтный период, э, что сделано? Сделано это капитальный ремонт пятнадцати километров тепловых сетей, э, пятнадцать единиц баков аккумуляторов горячего водоснабжения, выполнен капитальный ремонт э, с нанесением соответствующего антикоррозийного покрытия. Э, Выполнено восстановление тепловой изоляции на более сорока э, километрах тепловых сетей, выполнен текущий ремонт э, всех котлоагрегатов, э, выполнен текущий ремонт всех насосных агрегатов также.
А, кроме а, существующего оборудования, мы знаем, что и этим летом, да и вообще постоянно велась работа над модернизацией оборудования. А, есть ли какие-то результаты, чем можно похвастаться?
Да, конечно, безусловно, есть. Это приоритетная задача э, нашего предприятия — сокращение потребления энергоресурсов. Э, Это сокращение потребления природного газа и это сокращение потребления электроэнергии. Что касается э, сокращения потребления природного газа, э, мероприятия, которые применяются на предприятии, э, главенствующие, скажем так, это применение утилизаторов тепла, уходящих газов, которые позволяют сэкономить электро... сокращение природного газа до пяти процентов. Э, И, соответственно, это замена устаревшей, морально устаревшей физически тепловой изоляции из минваты на изоляцию из пенополиуретана. То есть сокращение потерь буквально от семи-девяти процентов. По электроэнергии это применение энергоэффективного насосного оборудования, э, знаменитых брендов европейских, это сокращение практически в два раза потребления электроэнергии. Э, Это применение частотных преобразователей и это, конечно же, применение когенерационной машины, это комбинированная э, выработка тепловой и электрической энергии.
Сколько электроэнергии может вырабатывать эта машина, хватает ли ее и на что хватает?
Но вот в частности, котельная Ионина при э, выработке полтора мегаватта за сутки котельная потребляет девятьсот киловатт. И остальные шестьсот киловатт мы по объединенным сетям облэнерго, соответственно, переправляем на э, остальные источники и закрываем полностью электрический баланс еще двух, порядка двух котельных. Это что касается отопительного периода, и неотопительного это порядка пятнадцати объектов.
Огромные ресурсы выделяются для того, чтобы привести хозяйство теплосети к отопительному периоду, ну, может быть, даже если не в идеальное, то в хорошее состояние. Однако мы знаем, что все-таки обязательно каждый год где-то происходят такие случаи, когда люди остаются недовольны. Как вот вы считаете, вы внутри всего этого, внутри всего этого процесса видите его изнутри, знаете, какие ресурсы к этому прикладываются, однако, с вашей точки зрения, почему такое происходит, как с этим бороться?
Э, Объясню. Ну, прежде всего, э, мы анализируем по результатам предыдущего отопительного сезона, мы анализируем каждое обращение граждан. То есть На чем она основана? То ли это теплоснабжение, отопление, то ли это горячее водоснабжение. Э, В отопительном сезоне все это актируется, все, что э, можем сделать физически, мы это устраняем своевременно, то, что не можем, мы намечаем себе план мероприятий на ремонтный период. В частности, в этом году э, выполнена э, комплексная наладка тепловых сетей и сетей горячего водоснабжения на э, десяти объектах. То есть что это дает? Это дает сокращение э, объема циркулируемой воды, повышение температуры теплоносителя и, как следствие, равномерное распределение по всем жилым домам. То есть такого нет. В одном доме тепло, в соседнем аналогичном доме температура гораздо ниже. То есть равномерное распределение. То же самое и сеть горячего водоснабжения. Стабильная температура, стабильная температура, э, давление.
Что делать человеку, если вдруг что-то его не устраивает? Может ли он куда-то обратиться?
Естественно, э, в каждом тепловом районе из девяти э, есть у нас своя аварийная служба, аварийная бригада и, соответственно, диспетчер, который работает двадцать четыре часа в сутки. Э, Все контакты есть на сайте предприятия, соответственно, и производственная служба э, наша городская, которая непосредственно все аккумулирует. Э, Поступает звонок, своевременно специалисты выходят, разбираются совместно с балансодержателями жилых домов, устраняют причину, и, как следствие, негатив исчезает.
Ну, будем надеяться, что в этом году будет наименьшее количество за всю историю теплосети подобных э, жалоб. Мы э, заканчиваем нашу рубрику, однако не заканчиваем нашу программу. У нас впереди есть еще не одна тема для беседы. Оставайтесь с нами.
У присутності прем'єр-міністра України Миколи Азарова між урядом і компанією Shell підписано угоду про операційну діяльність при розподілі вуглеводнів, що видобуватимуться в межах Юзівської площі. Згідно з документом, на першому етапі голландська компанія вкладе в геологічну розвідку п'ятсот мільйонів доларів, а взагалі інвестиції у промислову розробку і побудову комунікацій на Юзівській площі оцінюються в обсязі десять мільярдів. Тут видобуватиметься як традиційний природний газ, так і сланцевий, і газ із щільних піщаників. Микола Азаров так прокоментував цю подію.
Непростая работа нам предстоит, но мы и компания Shell, мы уверены, что, во-первых, мы на правильном пути, что соглашение отвечает нашим национальным интересам, и оно в конечном итоге решит проблему обеспечения Украины собственным газом. И это чрезвычайно важно.